На трасі Жовква-Червоноград-Ковель між собою зіткнулися мотоцикл та легковик. Внаслідок цієї ДТП неповнолітній пасажир двоколісного потребував допомоги медиків і його госпіталізували. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини цієї події та встановлюють винуватця ДТП. Додамо, що того ж дня на дорогах області загалом сталося три аварії за участі мотоциклістів.
Нетвереза екскурсія. Водій школярика, який привіз учнів з Тухлі до Львова, перебував за кермом на підпитку. Як повідомили у патрульній поліції, драгер показав 0,64 проміле алкоголю у крові чоловіка. Такий же результат отримав після повторно проведеного тесту у медзакладі. На правопорушника інспектори винесли постанову за порушення вимоги дорожнього знаку та протокол за керування транспортним засобом у стані сп'яніння.
Працівники львівської митниці виявили спробу ввезення в Україну електричних ліхтариків, але під час огляду товару помітили, що його значно більше, ніж зазначено у поданій декларації, а саме на понад 35 тисяч одиниць техніки більше, ніж по документах. За цим фактом митники склали протокол, а товар вагою орієнтовно 3,5 тонни тимчасово вилучили.
Розкрадання бюджетних коштів. Поліцейські повідомили про підозру сільському голові та підприємцю, які привласнили понад 360 тисяч гривень на Львівщині. За інформацією правоохоронців, 37-річний директор одного з червоноградських підприємств уклав договір зі сільським головою на будівництво дитячого садка «Ясел» в одному з сіл району. Упродовж червня-грудня 2019 року вони спільно підробляли документи щодо обсягів будівельних робіт та їхньої вартості. Максимальне покарання передбачене санкціями відповідних статей до 8 років ув'язнення з трирічним позбавленням права обіймати певні посади. Досудове розслідування триває.
Коли Ліонела та Олександр почули, що у Львові оперуватиме турецький пластичний хірург Хакан Агір, не вагаючись, записали свою 4-річну донечку Злату на консультацію. Самі вони з Хмельницька. Сюди приїхали, щоб допомогти своїй дитині, яка з народження має складну ваду обличчя.
Ліпоматоз лівої половини обличчя, тобто дуже велика щока була.
Златі раніше виконали 3 операції в Києві, а четверту зробили вже тут, у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі наші лікарі спільно з турецьким пластичним хірургом. Дівчинка добре перенесла операцію і зараз за нею спостерігають медики.
Ще не все, ще не одна операція. І будуть підправляти ще губку, кутик десь через 3 місяці приблизно, а потім через декілька років ще мають щось зробити з кісткою. Вона велика з лівої сторони, її мають зменшити.
Це також під час наступного візиту виконуватиме Хакан Агір. До слова, він у Львові вже не вперше допомагає українським діткам і не боїться оперувати навіть найскладніші випадки. Зокрема, минулоріч він допоміг 11-річній дівчинці, яку відмовились оперувати в декількох українських клініках. В дитини на обличчі було злоякісне новоутворення, яке було дуже ризиковано і складно видаляти. Операція тривала 13 годин, та йому вдалося зробити це успішно.
Он смотрел, говорит, все нормально. Ну, рот, у меня же рот не открывался, теперь открывается. Говорит, все нормально. Будем консультации дальше.
За пацієнтами спеціаліст спостерігає і зізнається, що результатом завжди задоволений.
Зазвичай я допомагаю своїм колегам з непростими випадками. Наприклад, цього разу ми оперували дівчинку з велетенською пухлиною обличчя, пухлиною м'яких тканин. Також сьогодні оперована дитина зі злоякісною пухлиною, яка була розташована біля здорового нерва. Це дуже складна анатомічна ділянка.
Цього візиту лікарям вдалося проконсультувати близько 70 дітей та ще близько 20 прооперувати.
Це є розщелини губи, піднебіння, це є пластичні операції в ділянці голови та шиї, це є новоутвори в ділянці голови та шиї щодо онкологічних пацієнтів, власне, післяопікові рубці також.
Це не останній візит закордонного спеціаліста. Наступного разу він планує приїхати до Львова на початку цієї осені. Вже є сплановані наступні операції та консультації. Ірина Цвігун, Юрій Яворський. ПравдаТУТ, Львів.
Відлуння минулого. На Яворівщині у селі Княжий Міст під час земляних робіт натрапили на застарілий боєприпас. Як повідомили у ДСНС, піротехнічна група вилучила 76-міліметровий артснаряд часів Другої світової війни та знищила його. Надзвичайники нагадують, що торкатися таких предметів заборонено. У разі знахідки повідомте про неї за номером 101 або ж 102.
Правоохоронці затримали чоловіка, який незаконно виготовляв, а потім збував підроблений елітний алкоголь. Зловмисник є мешканцем Білгород-Дністровська, а свою продукцію він реалізовував по різних регіонах України. Наразі шукають і інших осіб, причетних до незаконної діяльності.
Правоохоронці провели санкціоновані обшуки за місцями виготовлення та зберігання фальсифікованої продукції. Вилучили понад 5200 літрів спирту та готового до збуту алкоголю, а також барвники, ароматизатори, поліграфічну продукцію та інші предмети. За попередніми оцінками, вартість вилученого сягає мільйона гривень. Кримінальне провадження розслідується за частиною першої статті 204 «Незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів» Кримінального кодексу України.
Знайди свою професію. 2000 школярів у Львові перетворилися на кондитерів, пекарів, офіціантів, інженерів та механіків. Так, у парку Франка відбувся фестиваль пропозицій від професійної освіти Львова, де учні могли взяти участь у різних майстер-класах, квестах і дегустаціях.
У нас тут сьогодні задіяно близько 17 закладів професійної освіти міста Львова, які готують досить затребувані на даний час професії на нашому ринку праці. Також є представлені заклади, які також готують технічні спеціальності, які є зараз дуже актуальні у зв'язку з розбудовою і відбудовою нашої держави. І, власне, цільова аудиторія нашого закладу – це є школярі, в основному 9 класів.